Поламався в мене пульверизатор, не бризкає. Бачите? Все, капець. Ні, не капець. Добре, що я Плюшкін. Дивіться, що в мене є. У мене є така бутилочка від спрею для волосся. І все, зараз буде все вирішено і будуть далі пакуватися посилочки. Для чого мені це потрібно? Тому що коли я пакую касетну розсаду, дивіться, яка шикарна. Мені буквально ще два покупця на айстрочку, я її продам. І капусточка штук, ну, ще штук по 50 осталося. <laughs> Хто хоче, пишіть, є до продажу. Дивіться, яке шикарне коріння, а який тепер у мене пульверизатор. Дивіться, хо-хо-хо, круто, да? Бачите, треба бути трошки плюшкіним, треба чуть-чуть десь щось не викидати, десь щось збирати, тому що воно все пригодиться. Ну, от так от. Бажаєте замовити, це по 20 гривень, а айстра взагалі по 11 гривень. Ви уявляєте, що це за ціна? 11 гривень розсадинка. Вообще, шара. О, і цей поламався. <laughs> Та що таке? Коротше, треба йти в магазин по... Блін. Нічого, саме головне в таких ситуаціях не розстраюватися. Це все на краще, значить, буде кращий, новий і зручніший пульверизатор. От і все. От так потрібно думати і потрібно так налаштовувати себе на все, ну, в усьому, в своєму житті. То, що б не сталося, все треба брати тільки позитив. Пишіть мені в особисті повідомлення для замовлення рослин. А також пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки є в наявності. Зараз ідуть свята, весняні роботи, бутербродик з'їв з ікрою. Смакота!